Що стосується алкоголю, взагалі тут питання складніше.
Да, але не кажіть, що зовсім не можна пити. Скажіть щось цікаве для наших глядачів.
Ні, я такого зовсім не скажу. От справа вся в тому, що в дії алкоголя існує фазність реакції. Перших півгодини, годину може тиск знижуватися, а потім виникає його різкий підйом аж до розвитку гіпертонічної кризи. Але зразу хочу заспокоїти слухачів, яких це питання дуже може цікавити. Стосовно рекомендацій Українського товариства кардіологів, що обмеження вживання алкоголю при гіпертонії дозволяється вживати алкоголь чоловікам не більше, скажімо, на продукт горілку не більше 100 грамів, а жінкам не більше 50 грамів.
На день.
Ні, не частіше один-два рази в тиждень, не частіше один-два рази в тиждень. Тобто ці дози не будуть підвищувати артеріальний тиск.
А якщо ще поглибитися в цю тему, то що краще вживати людям, які страждають на гіпертонію? Коньяк, вино, горілку. Які ви краще поради?
Так, на ці питання також існують деякі дослідження. Наприклад, був встановлений факт, що, скажімо, у Франції смертність від серцево-судинних захворювань є меншою, аніж в інших державах. І цей феномен почали досліджувати. Взяли групу французів, бельгійців, німців. Виявилося, що пили німці переважно пиво, бельгійці віскі, горілку, а французи червоне вино. І іменно в червоному вині були знайдені такі захисні речовини, пектини, фенольні групи, антиоксиданти, які мають захисну дію при атеросклерозі. Правда, у подальшому ці ж речовини були знайдені не тільки у червоному вині, а й, скажімо, у виноградному соці, винограді, морква, буряк. Тому я не закликаю вас всіх скупляти все червоне вино, а все ж таки, оскільки в нас є деякі традиції, то краще віддати перевагу червоному вину. Скільки? Ну, це в залежності від міцності, 9, 12, 17%. Це може бути там стакан, півтора, ну також не частіше один-два рази в тиждень.
Тобто не зловживати будь-яким спиртним напоєм.
Абсолютно. Тобто тільки помірне вживання можливе.
Вживання. Так, тепер давайте до симптомів повернемося цього захворювання. Як людина може по собі відчути, що в неї підвищився тиск? У кожного ж по-різному.
Значить так, тут така симптоматика, як головні болі, головокружіння, сітка перед очима, тобто слабість, серцебиття, болі в ділянці серця. Але справа вся в тому, що чим небезпечна ця хвороба? Такі симптоми мають десь приблизно 20% людей. І фактично в підручнику написано, що артеріальна giperitonія – це хвороба, яка в більшості випадків протікає безсимптомно до виникнення ускладнень. Інсульт, інфаркт, тяжка серцева недостатність, набряк зорового нерва, атеросклероз з порушенням потенції. І фактично і це як наслідки, але от в чому і проблема, що нічого не може не бути ніякої симптоматики, за винятком іноді роздратування, деяка втома.
Це вже як наслідки.
Тому кожна людина повинна знати артеріальний тиск, виміряти його і чітко його знати. І якщо він більше цифр, які я називав, 130 на 85, а точніше доходить до 140 на 90, потрібно вже звертатися до лікаря, бити тривогу.
І ще раз повторю.
І чому? Тому що людина рано почне швидко лікуватися. Можна це зробити абсолютно повністю за допомогою немедикаментозних методів.
Так. І секунду, я хочу запитати, після якого віку особливо треба ретельно вимірювати свій тиск?
Ви знаєте, я повинен вам сказати, що на сьогоднішній день артеріальна giperitonія значно помолодшала. Зустрічаєш людей, які навіть не мають 30 років і вже починають в них захворювання. Це особливо стосується, які багато працюють, багато вчаться, мають велике навантаження, це комп'ютери, це водії, це бізнесмени, тобто люди, які мають інтенсивний спосіб життя. Скажіть, будь ласка, що вас турбує на сьогоднішній день?
На сегодняшний день меня турбует ограничение в движении руки правой, левой и левой ноги. Ограничение. То есть она не так работает, как нужна. Я не могу рукой так свободно работать, как раньше работал. Этой тоже. Скованные движения.
А ноги?
И нога тянется.
А ну пройдіть.
Вроде тяжелая получается нога. Вот так.
А скажіть, будь ласка, скільки вам років?
53.
53, тобто ви зовсім молодий мужчина, так? А ким ви працювали?
Я всю жизнь працюю водителем. В основном дальнобойщиком, 20 років по дальнобою їздив.
Водителем працювали. А коли ви захворіли?
В 85 году.
Що тоді сталося?
Інфаркт.
Інфаркт стався, так?
І от того пішло вже прыгать давление.
Які цифри давлення були?
Нормальное давление у меня 120 на 80.
Так, а тримали.
А бывает 190 прыгнет, 160. Ну так я не контролировал, собственно, его. Но вот так вот, как попадаю в больницу, то где-то до 200 прыгает.
І часто у вас такий тиск?
Не контролирует.
Не контролює. Ви не вимірюєте тиск?
Нет, да.
А вам не казали вимірювати регулярно артеріальний тиск?
Казали, а хіба?
Хіба це все врахуєш, так?
Да. То время.
А лікувався регулярно? Регулярно якісь таблетки назначав вам, приймав щось?
Регулярно не приймав, то прийму, полегшало, все, прекращаю.
А казали вам, що потрібно регулярно лікуватися?
Ну, сказали, це пожизненно пить треба цей, як його, аспірин 325 для розжиження крові.
Не ви пили?
Та хто його пив? Попив трошки, та й покинув.
Ні.
Пірацетам теж попив, та покинув.
То ви зараз 85 року працюєте далі чи працюєте?
Працюю, працюю, да. Ну я був скільки там, може, рік я був на інвалідності, так тоді ще я придержувався цих там препарати приймав туди-сюди. А як групу зняв, то пішов робити, вже не було коли приймати.
Ви курите?
Курю.
Скільки в день?
Ну так, щоб не збрехати сигарет, 6-7 скурюю.
Скурите, так?
Да.
Вам не казали, що потрібно кинути курити?
Казали.
Ще одне питання. Скільки ви за тиждень алкоголя приблизно вживали? За тиждень?
За тиждень?
Абсолютно так приписано.
0,5 може, за тиждень, да.
0,5, так? Угу.
Ну я можу тиждень не пити, а в п'ятницю випити бутилку.
Ну так. А тиск тоді не підвищувався?
Не міряв.
Не міряв просто.
Прийшов, спать ліг, да і все.
Зрозуміло. Здоров'ям не можна легковажити. Тиск потрібно контролювати. Іноді це роблять навіть в зоопарку, щоб звірі не хворіли.
Животные могут быть враждебно настроены по отношению к человеку, но современных айболитов это абсолютно не смущает.
Прежде всего это делается с целью контроля за состоянием здоровья животных зоопарка. Обычно плановые исследования животных проводятся дважды в год.
Естественно, и в животном мире пациенты бывают разные. Одни, как, например, этот малыш ламы с библейским именем Адам, стоически выносят и измерение давления, и прослушивание тонов сердца. Он лишь изредка боязливо косит глазом, обрамленным удивительно длинными выразительными ресницами, словно намекая: ну что вы не видите, я абсолютно здоров.
Хворобу виявляти потрібно на ранніх стадіях.
І якщо в той час почати профілактичні засоби, на сьогоднішній день можна, по-перше, уникнути всіляких ускладнень, прожити до глибокої старості, от, і не буде ніякої симптоматики. А особливо людям 40-50 років, так це взагалі 40, 50, 60, це фактично, можна сказати, майже половина людей має підвищений артеріальний тиск.
Тож повернемося до лікування.
Початкових форм гіпертензії не медикаментозними засобами, будь ласка.
В першу чергу, немедикаментозні засоби розуміють в себе це такі речі, як вплив на ті фактори ризику, які я тільки що перераховував.